Як найдорожчого друга зустрічало Закарпаття Микиту Сергійовича Хрущова. Колгоспники прославленої артілі імені Леніна у селі Великі Лучки за старовинним звичаєм піднесли дорогому гостеві хліб-сіль. А великолуцькі школярі прийняли товариша Хрущова у почесні піонери. Доброго вам здоров'я, Микита Сергійовичу, щасливої путі! Наступного дня старовинний Львів сердечно зустрічав главу радянського уряду Микиту Сергійовича Хрущова. Робітники і хлібороби, вчені і митці, дорослі і діти гаряче вітали дорогого гостя. На концерті виступили юні танцюристи. Успіхів у праці і навчанні побажав юним ленінцям Микита Сергійович Хрущов.
Молодіють вулиці Запоріжжя. Щонедень у місті справляють новосілля. Справляють його і піонери міста. На них чекає справжній палац. Щойно звідси пішли будівельники, і за діло дружно взялися юні господарі дому. В залі ще пахне свіжою фарбою, а спортсмени вже роблять свої вправи. У моделістів власна кімната. Може, саме цей корабель стане призером на змаганнях. Бачите, як старається Гена Лавров. Трудяться майбутні архітектори. А можна і голкою робити красиві речі. Он скільки завзятих вишивальниць. Ці панно – робота вихованця палацу Леоніда Михайловича Орленка. І помічників у нього вистачає. Хай же стане палац домом радості, хай народяться тут і розквітнуть тисячі юних талантів.
Різні трапляються на уроках задачі, та учні першої лубенської школи зуміють розв'язати будь-яку. Старанні вони і в навчанні, і в праці. Ще кілька хвилин, і матрац буде готовий. Його зробили школярі на меблевій фабриці. Вмілими оббивщиками, вправними столярами, токарями по дереву стають у цехах школярі. Етикетка з шкільною маркою – ознака високої якості. І ось уже наші ослінчики потрапили до дитячого садка. Легенькі і зручні, вони, мабуть, подобаються малечі. Тепер можна і в дудочку заграти. Розважаються малюки, і юні умільці з Лубенської школи раді, що догодили їм.
У двадцять п'ятій київській школі чимало любителів мистецтва, які вивчають творчість вітчизняних художників. Одні захоплюються казковими сюжетами Васнєцова, інші цікавляться історичними полотнами Рєпіна. Сотні репродукцій з картин великих російських художників зібрали учні для шкільної галереї. За екскурсовода сьогодні Оля Хоменко. Тим, хто крокує по піонерських сходинках, треба знати і картини, і їх творців. Наші знайомі жартома називають себе передвижниками. Шкільні картини й справді мандрують. Лекції юних мистецтвознавців охоче слухають шефи на центральному телеграфі. Дорослим з дитинства знайомі ці картини, і все ж цікаво послухати Іру Мичник. Після лекції, звичайно, запитання і відповіді, і багато побажань юним мистецтвознавцям.
Урок англійської мови у першокласників сто дванадцятої київської школи. Чим так захоплені малюки? Що так дивує їх? А у класі справді дивина. На урок завітали і червона шапочка, і сам сірий вовк.
Polly, put the kettle on. Polly, put the kettle on. We'll all have tea. I'm going to my granny. She lives there in a little cottage.
Be careful, Little Red Riding Hood. Don't play in the wood, but just go to your granny. Goodbye.
Goodbye, dear woodcutter.
Goodbye.
А зараз настане найстрашніший момент.
Who is there?
I'm Little Red Riding Hood.
Come in, please.
Good morning, Granny. I have brought you a big sweet pie and some apples.
Come here, little girl.
Oh, Granny, what big eyes you have.
The better to see you with, my dear.
Oh, Granny, what big ears you have.
The better to hear you with, my dear.
Oh, Granny, what big teeth you have.
The better to eat you up.
Who's afraid of big bad wolf, big bad wolf, big bad wolf? Who's afraid of big bad wolf, big bad wolf, big bad wolf?
Вистава не тільки розважає, вона і вчить.
Ну, як буде червона шапочка? Так, а як буде вовк?
Зима. Хто не любить її з казковим інеєм на деревах, хрустким сніжком під ногами. Ось і перший зустрічний, красень олень, житель далекої тундри. Летить тройка. До вподоби наша зима і гостям з далекої півночі. У зоопарку зовсім не страшним здається гроза тайги уссурійський тигр. Летить тройка, швидше, швидше, зустрічай, дітвора, новорічне свято.
Не з-за гір і з-за морів, а з цього дому готуються в путь Діди Морози. Не всі, правда, готові. Одному ще теплого кожуха одягають, другому пухнату шапку. Та скоро-скоро всі вони стануть під святкові ялинки.
І засяють золотом сріблом лісові красуні. Скільки любові вкладають ці робітниці в кожну ялинкову іграшку.
Не злічити фабрик Діда Мороза, у кожній школі своя. Прикраси для ялинки, вбрання до карнавалів і маски на який завгодно смак. Смішний Буратіно і Чіполіно, і Барвінок, і злющий Карабас, взявшись за руки, закружляють на новорічному святі.
Веселим спектаклем зустрінуть Новий рік вихованці Київського палацу піонерів. Гарячий піонерський вогник зігріває серця наших дітей. Раптом нудьга викрала чарівний вогник і занесла його аж на місяць. Та сміливі піонери спорядили космічну експедицію. Радянські вимпели на місяці повернули їм гарячий піонерський вогник.
Піонерський вогник, друзі, ви беріть. У житті ніколи вогник не губіть. Піонерським вогником легше нам в житті. Вогник піонерський гріє нас в біді. Вогником по сходинках легше крокувати. Піонерський вогник треба в серці мать.
З новим